В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 27 лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. ДТП на Коломийщині: внаслідок зіткнення із потягом загинула водійка легковика.
Ще трьох пасажирів з тяжкими травмами доставлено до лікарні.
На Прикарпатті активно впроваджують та розвивають альтернативні джерела енергії.
Введено в експлуатацію 20 нових промислових сонячних електростанцій.
Колекцію автентичних буковинських писанок представили у Коломиї.
Ці писанки дуже стародавні.
Про це та інше детальніше у випуску. ДТП на Коломийщині. У селі Ворона Отинійської громади внаслідок зіткнення із потягом загинула водійка легковика. До місця виклику одразу було направлено рятувальників, які деблокували загиблу особу з понівеченого автомобіля. Також надали допомогу із транспортування постраждалих осіб до автомобіля екстреної медичної допомоги. Про обставини події далі в прямій мові правоохоронців.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася 26 лютого близько 15 години 30 хвилин у селі Ворона, що у Коломийському районі. Як попередньо встановили правоохоронці, на регульованому залізничному переїзді вантажний локомотив чинив зіткнення із автомобілем «Шевроле Такума». Останнім керувала місцева мешканка 1976 року народження. Керманичка проігнорувала заборонений сигнал світлофора, виїхала на залізничний переїзд, де у цей момент наближався поїзд. Від отриманих травм водійка загинула на місці події, ще трьох пасажирів з тяжкими травмами доставлено до лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1956, 1961 та 1952 років народження. За фактом ДТП слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція Прикарпаття закликає водіїв автотранспорту бути уважними та обережними на залізничних переїздах, не ризикувати власним та чужим життям. Помилка водіїв на залізничному переїзді становить серйозну загрозу. Тому особиста відповідальність та суворе дотримання правил дорожнього руху поблизу об'єктів залізничної інфраструктури є надзвичайно важливими.
Застілля між двома приятелями завершилось ножовим пораненням. У Печеніжинській громаді двоє чоловіків пиячили, і між ними виникла суперечка, яка завершилась бійкою та ножовим пораненням одного із фігурантів конфлікту. У помешканні 38-річного зловмисника правоохоронці провели обшук. Підозрюваного затримали поліцейські. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Спричинив ножове поранення знайомому.
Прикарпатські поліцейські затримали підозрюваного у вчиненні злочину. 24 лютого до Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням спини госпіталізований 56-річний мешканець Печеніжинської територіальної громади. На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення знайомого потерпілого. Йдеться про 38-річного місцевого мешканця. Чоловік раніше судимий за майнові злочини. Як попередньо встановили правоохоронці, чоловіки разом розпивали спиртні напої у помешканні фігуранта. Згодом між ними виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. У результаті 38-річний зловмисник ударив приятеля кулаком в обличчя, а опісля схопив ножа та ударив ним у спину. У помешканні зловмисника провели обшук. Знаряддя злочину поліцейські вилучили. Фігуранта правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
Епідеміологічна ситуація на Прикарпатті. Зафіксовано середній рівень захворюваності на грип і найвищий на COVID-19. Про стан госпіталізації та роботу закладів освіти більш детально у відео.
Дорогі краяни, хочу повідомити про епідситуацію на Прикарпатті. За даними Міністерства охорони здоров'я України, за минулий тиждень в області зафіксовано середній рівень захворюваності на грип і найвищий на COVID-19. Так, упродовж тижня виявлено понад 12 тисяч нових випадків інфікування, у тому числі більш ніж у 7 тисяч дітей. На даний час у закладах охорони здоров'я області перебувають 674 хворих на гострі простудні захворювання. За останню добу поступило 135 людей, з яких 62 дітей. Цього тижня маємо один летальний випадок. Звертаюся до жителів Прикарпаття. Уникнути ускладнень, які спричиняють сезонні вірусні захворювання, можна, якщо своєчасно звертатися за медичною допомогою. На сьогодні в лікарнях області є достатню кількість вільних ліжкомісць. Нагадаю, що через складну епідситуацію минулого тижня регіональна комісія ТПНС прийняла рішення, яким зобов'язала заклади освіти прийти на дистанційну форму навчання до 4 березня цього року. За інформацією Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, наразі дистанційно навчаються 652 заклади загальної, середньої та професійно-технічної освіти. Через високий рівень захворюваності Не працюють 172 садочки. Також від початку цього тижня на онлайн-навчання переведено студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У цей час, коли діти залишаються вдома, важливо подбати про їхню безпеку вдома та за межами. Особлива увага розваги на водоймах, які ще вкриті льодом. При такій погоді це є вкрай небезпечно. Бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте власним здоров'ям.
На Прикарпатті активно впроваджують та розвивають альтернативні джерела енергії. Це пов'язано із ворожими обстрілами, через що потужності одного із найбільших енергогенеруючих підприємств досягли нуля.
50 років стабільної та успішної роботи, а згодом різка зміна ситуації після повномасштабного вторгнення. Мова йде про вироблення електроенергії на Прикарпатті. Тепер область взяла курс на альтернативні джерела енергії, зокрема сонячну. Для цього залучають бізнес та інвестиції, розповідає директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Сергій Подошва.
Зокрема, впродовж 2024 року на території області було введено в експлуатацію 20 нових промислових сонячних електростанцій загальною потужністю близько 12 МВт. Зараз в області функціонує вже 156 таких промислових сонячних електростанцій, загальна потужність яких складає 263 МВт.
Мають потенціал, але не мають промислових потужностей виробництва електроенергії з альтернативних джерел Болехівська, Брошнів-Осадська, Космацька, Ланчинська, Перегінська та Яремчанська громади. А от населення для забезпечення власних потреб світлом активно встановлює сонячні батареї. І таких приватних електростанцій станом на цей рік вже є 5290.
В цьому питанні не будемо приховувати, виникли проблеми, в першу чергу пов'язані з розрахунком гарантованого покупця. Зараз ми, обласна військова адміністрація, активно працює як з ДП «Гарантований покупець», так і з «Укренерго» щодо погашення боргів за вироблену і продану в енергетичну систему електроенергію цими приватними домогосподарствами. Крім того, на виконання доручень Офісу президента в кінці 2024 року був розроблений енергетичний паспорт області. Над ним ми працювали спільно з фахівцями центральних органів виконавчої влади. Зокрема, до енергетичного паспорту області громадами було подано і нами включено перелік проєктів зі встановлення альтернативних джерел живлення на об'єктах комунальної та бюджетної сфери.
Окремі громади вже мають напрацювання і реалізовують проєкти зі встановлення сонячних станцій на об'єктах комунальної та бюджетної сфер. Це Коломийська, Калуська, Рогатинська, Надвірнянська, Долинська, Рожнятівська та Івано-Франківська громади. Сергій Подошва каже, роботи в даному напрямку потрібно активізувати. Але є питання, де брати кошти.
Перше, хотів би наголосити на такому дієвому механізмі, як енергосервіс, тобто так званий ЕСКО. Завдяки використання залученню механізму ЕСКО, для прикладу, на двох блоках підйому міського водозабору Калуська енергетична компанія Калуської громади встановила сонячні станції по 90 кВт кожна. В чому полягає суть механізму ЕСКО? Тобто приватний інвестор інвестує гроші в альтернативні джерела і повертає потім свої інвестиції за рахунок тої економії, які досягають бюджетні установи та організації. Крім того, існує низка кредитних програм, які працюють і далі. Це, зокрема, програма 579 для малого і середнього бізнесу, а також для комунальних підприємств. Програма Green Дім для підтримки ініціатив щодо впровадження для об'єднань заходів з енергоефективності для ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. Енергодім – програма для модернізації багатоквартирних будинків, а також програма безвідсоткового кредитування громадян.
Через військову агресію Росії ситуація в енергосистемі держави залишається складною, через що диспетчером «Укренерго» прийнято рішення щодо мінімізації споживання електроенергії промисловістю та бізнесом. Побутового населення дане рішення наразі не торкається.
Майже 1800 писанок. Майстриня Віта Добровольська 5 років розписувала писанки за автентичними буковинськими зразками, які зібрав художник та дослідник Юрій Ференчук. Колекцію презентували у музеї писанкового розпису на виставці «Без коріння саду не цвісти». Писанкарка Віта Добровольська, викладачка-філологиня Чернівецького фахового коледжу бізнесу та харчових технологій. Розписує писанки із дитинства. Сьогодні презентує 1751 писанку, яку створила впродовж 5 років.
5 років, один рік був перерив, тому що коли почалася війна, просто не могла писати. І вже через рік все ж таки там залишилося дуже-дуже мало, і я вже тоді вирішила, що потрібно дописати. Минулому році я довершила, і це зібрання нашого буковинського етнографа, художника Юрія Ференчука. І саме він збирав, колекціонував акварельними фарбами, колись замальовував.
Надихнуло Віту Добровольську створити таку масштабну колекцію буковинських писанок унікальне видання «Писанки наших бабусь». У ньому поєднали акварельні малюнки писанок майже 100 народних майстрів із сіл 5 районів Буковини – Вижницького, Путильського, Кіцманського, Сторожинецького і Глибоцького. Ці візерунки зібрав самобутній письменник, художник і етнограф, член ОУН та воїн УПА, учасник Кенгірського повстання Юрій Ференчук. Над упорядкуванням видання впродовж 12 років спільно з однодумцями працювала Наталія Суруджій, лікарка, психологиня і писанкарка.
Пан Юрій Ференчук 20 років життя він поклав на те, щоб Зібрати і замалювати їх акварельними фарбами. Мені так Бог поміг, що вдалося видати цю книжку. Ці писанки дуже стародавні, автентична буковинська писанка. Хоча зразки цих писанок зустрічаються і по всій Україні. Праця дуже така кропітка, і я на неї поклала 12 років свого життя.
І коли я гортала цю книгу, ось в мене було таке бажання, щоб ці писанки ожили, вдихнути в них життя, щоб вони не були тільки у акварелі, щоб вони були фактично відтворені на яйці як потрібно.
Майстриня Віта Добровольська творчо підійшла й до представлення цієї колекції, виклавши писанки в різні композиції з назвами на діалекті та поясненнями до них.
У мене були теж певні асоціації і мені дуже подобаються наші буковинські діалекти. Наприклад, там данець, ліліяк. Ліліяк – це бузок, гармуз – це жіноча прикраса, ось називають. Фуфела – це завірюха.
Своє писанкарське вміння Віта Добровольська передає усім охочим, зокрема студентам Чернівецького фахового коледжу бізнесу і харчових технологій. Там спільно з колегою, практичною психологиною закладу, писанкаркою Світланою Красовською, що в 2003 році організували студію писанкарства «Тригвер». До слова, Світлана Красовська долучилась і до створення видання «Писанки наших бабусь».
Писанка – багатство нашої нації, на якому виписано всі закони існування життя. Оскільки яйце – це символ життя, так от саме прадавні ще за тих часів трипілля, коли жінка була жрицею, вона це передавала в спадок. В який спосіб? Ми просто не знали, що на ньому написано всі закони, абсолютно всі закони буття існування життя. Як це життя зароджувалося, які закони існують для того, щоб воно існувало і далі, і тому воно є оберегом. Знаємо ми того чи не знаємо, коли ми на живому яйці відтворюємо цей символ, і енергетика цього яйця несе той символ у всесвіт, у космос, до логосу, до Бога, хто як це сприймає, але воно читається як наш запит на те, щоб це життя тут було, щоб воно стверджувалося, щоб процвітало. Ми якось пробудилися з цього сна, ми захотіли знати своє коріння. Виявляється, у нас надзвичайно духовна спадщина, виявляється, у нас надзвичайно багато є цінностей, про які нам намагалися все це викинути, викреслити, знищити. А от зараз ми пізнали, що ми цінні на цьому світі, бо це наша приналежність до цього народу, який ці скарби тисячами років зберігав.
Проєкт писанкарки вже презентували у Чернівцях. Тепер ознайомитись з унікальною колекцією традиційних буковинських писанок можна і в Коломиї, у музеї писанкового розпису. Триватиме виставка «Без коріння саду не цвісти» впродовж місяця. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Сильні духом у арт-просторі «Зодіак» відбувся мистецько-патріотичний захід. Його провели, щоб вшанувати видатних українок, які стали символами незламності і патріотизму та взірцем для сучасних жінок. Цього разу мовилося про 7 українок, які все життя боролись за незалежність нашої країни.
Попросити всіх встати, і зараз буде хвилина мовчання, подяку всім жінкам і чоловікам, які захищали і продовжують захищати нашу країну.
Відзначення Дня української жінки започаткували, щоб вшанувати українок, які віддано любили рідну країну і боролись за її незалежність. В історії нашої держави таких постатей чимало. В арт-просторі «Зодіак» провели мистецько-патріотичний захід, де, власне, розповіли про долі деяких героїнь, які мають безпосереднє відношення до Галичини.
Хочемо розповісти коломиянам про жінок Галичини, особливо тих, які були дотичні до Коломиї, про їхні долі та великі вчинки, які допомогли розвиватись Україні, і зараз хочемо вшанувати цих жінок. Квітка Цісик, Ольга Басараб, Галина Грабець, Костянтина Малицька, Софія Галечко, Олена Кисилевська.
Ініціатори зустрічі – Коломийська дитяча музична школа номер 2 імені Галини Грабець, пластуни Саджавського осередку підготовчого куреня імені Олени Кисілевської та пластуни дівочого куреня 68 імені Галини Грабець, станиця Коломийського пласту. Зокрема, його керівниця Леся Машталер переконана, наші жінки самовіддані і патріотичні, тому ми повинні знати їхні імена.
Якщо брати історично, це було в 50-х роках, коли на Сибірах сиділи наші чоловіки і жінки, і чоловіки зробили таку забастовку, вони не вийшли на роботу. І їх почали гнати насильно зброєю, танками. І тоді жінки встали в протест тої зброї, щоб не виганяли тих чоловіків. І в той момент було дуже багато розстріляно жінок, знищено саме тих, які сиділи за нашу Україну, за нашу незалежність.
Ініціатори патріотично-мистецького заходу планують і далі організовувати такі зустрічі, щоб якомога більше людей дізнались про патріотизм та жертовність українських жінок. Анастасія Барщук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
У Канаді завершилися ігри нескорених 2025. Вони вперше проходили за гібридним форматом, тобто учасники змагались в літніх і зимових видах спорту. Українська збірна цьогоріч була представлена найбільшим складом у своїй історії – 35 ветеранів та військовослужбовців. Серед учасників був і наш земляк, прикарпатський ветеран Андрій Бойчук.
Військовий шлях Андрія розпочався ще у 2014 році. Служив за контрактом, згодом звільнився, проте у 22-му повернувся у свою бригаду, у складі якої захищав південь України. У грудні 2023-го отримав поранення, а після лікування реабілітацію проходив в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Оскільки займався спортом, то цей процес проходив швидше, каже Андрій Бойчук. Згодом в інтернеті ветеран знайшов інформацію про відбір на участь в іграх нескорених, подав заявку і пройшов. З того моменту й почалися активні тренування. Чоловік обрав для себе три види спорту – біатлон, веслування та командний вид – волейбол сидячи.
І загалом ми готувалися майже півроку. Заняття були плідно, можна так сказати. Готувалися, можна так сказати, не для перемоги, але сама наша участь вже є перемога. А загалом ми тренувалися, можна так сказати, ми готувалися влітку до змагань у зимових видах спорту. Це для нас було і вперше, і нелегко, і майже, можна так сказати, неможливо, бо майже, наприклад, для скелетону то готуватися майже не було де. Готувалися на воді, щоб просто можна було готуватися, якраз відчути, як, ну, схоже, так само, як поводити, наприклад, себе на снігу.
Саме у волейболі сидячи Андрій Бойчук став бронзовим призером ігор нескорених. Технічний директор команди Юрій Гапончук каже, участь у таких іграх – це гордість за наших військових, які, попри важкі поранення, показали силу духу та волю до боротьби і перемоги. А ще підтвердили, попри складнощі потрібно завжди йти вперед.
Знаєте, розпирало аж гордість то, що під час церемонії відкриття всі плескали стоячи для нашої збірної, для хлопців, які йшли через, можна сказати, весь майданчик, який там був, через весь стадіон. Загалом, якщо взяти, що би наші хлопці могли навчити інші країни, так це якраз показувати своїм прикладом те, що можна продовжувати жити Маючи дуже важкі поранення і дуже нелегкий шлях пройти до отримання певного високого результату, і ну, да, насправді це можливо. Я розумію, що десь в інших країнах немає стільки ветеранів і немає такого саме військового досвіду стосовно війни, бойових дій, реабілітації і тому подібне, але от саме от таким прикладом наші хлопці такою впевнено можуть показувати і навчати інших.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначила, наші воїни щодня показують свою незламність на полі бою та мотивують своїх побратимів, які отримали поранення на фронті, повертатися до активного життя та впевнено рухатись вперед.
І сьогодні я дякую вам, бо ви є приклад, приклад для молодого покоління, як потрібно любити свою Україну і докладати всіх зусиль для перемог. А ви показали і в спорті потужні перемоги, за що ми вас вітаємо і бажаємо тільки успіхів і великих перемог.
Зазначимо, що цьогоріч збірна України вперше за історію участі в іграх нескорених здобула першу медаль – бронзу у командному виді спорту.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!